Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал, я дуже рада вас тут бачити. Сьогодні в цьому відео я хочу поділитися ідеями, чим зайнятися, коли немає світла, або просто коли ви не знаєте, чим себе зайняти. Я сподіваюся, що вам ці ідеї сподобаються. Якщо у вас є якісь ваші варіанти або лайфхаки, то, будь ласка, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Тож, перше, що спало мені на думку, це настільні ігри. В мене вдома була Дженга, також у нас ще є Монополія. Якщо у вас немає настільних ігор або немає можливості їх придбати, то, будь ласка, згадуємо, в що ми грали в дитинстві. Це морський бій, крестики, нолик. Особливо, якщо у вас є діти, я впевнена, що їм це сподобається. Відразу роблю ремарку, що відео я знімала при денному світлі, просто щоб якість відео не була поганою. А так, все це, звичайно, можна робити і при світлі свічок, ліхтариків і так далі. Також можна зробити карту бажань або просто якийсь колаж з фотографій, з картинок, які вам подобаються. Я ось використовую таку дошку, звичайно, не обов'язково її використовувати, можна просто взяти гарний аркуш паперу або картону і приклеїти туди фотографії, які вам подобаються. Я вважаю, це гарне заняття як і для дітей, і для дорослих. Тобто можна зробити якийсь колаж для пари, наприклад. Можна зробити колаж з фотографій, з картинок про мрії, наприклад, чим ви будете займатися після перемоги. І взагалі може бути безліч тем цих колажів, тому вмикайте фантазію і поїхали. Якщо у вас десь <laughs> лежить на полиці книжка, яку ви хочете прочитати, але ніяк не мали часу почати або не дочитали, то, будь ласка, у вас є прекрасна можливість це зробити. А особливо, якщо це ще книжка іноземною мовою. Так, і якщо в нас вже зайшла мова про іноземні мови, то ще дуже корисною справою буде завести словничок з іноземних слів. Це може бути, звичайно, будь-яка мова, яку ви вивчаєте, або, можливо, яку ви вивчали. До речі, якщо ви не знали, то я вчитель англійської і турецької мови. І скажу вам, як вчитель, що коли ви виписуєте слова, вони дійсно краще запам'ятовуються.
Якщо ви не вчите, наприклад, якусь іноземну мову, то можете просто перевірити себе, скільки іноземних слів ви знаєте, ви пам'ятаєте, які ви вчили в школі або в університеті. То відкриваєте зошит, блокнот, неважливо, і виписуєте всі слова, які ви знаєте. Я думаю, ви здивуєтесь, настільки багато слів ви знаєте. Чому б не зайнятися чимось творчим? Як добре, що в нашому сучасному світі, навіть якщо ти не вмієш малювати, ти можеш купити ось таку прекрасну картину за номерами і розфарбовувати її, і відчувати себе великим художником. Я просто обожнюю це робити, але все ж таки рекомендую купувати картину з мінімальною кількістю маленьких деталей, щоб ми не напружували свій зір. Плюс це дуже розслабляє, ви вимикаєте свою голову при цьому, а просто насолоджуєтесь процесом. Ще можна приготувати вашу улюблену сімейну страву або просто вашу особисту улюблену страву. Для нашої сім'ї це млинці, ми всі їх обожнюємо, любимо, <laughs> тому я готую млинці. І, можливо, в процесі готування ви можете згадати якісь цікаві історії, пов'язані з цією стравою, як ви вперше її разом приготували, або якісь смішні історії. Це ще один такий теплий варіант провести час разом. Друзі, ще ось такий лайфхак. Зараз дуже багато продається вогників, гірлянд, <laughs> якщо хтось не зрозумів. На батарейках можна купити батарейки, які можна буде потім заряджати знову, і користуватися ось такими гірляндами, коли вимикається світло. Навіть лампи є такі. А також, якщо ви не знали, якщо у вас є безпровідна колонка, то від неї також можна зарядити телефон, тобто використовувати як павербанк. І пам'ятайте, що після темряви обов'язково настає світло. Дякую, що подивились мої відео. Якщо ви хочете підтримати мій канал і україномовний контент, не забувайте підписатися. До зустрічі!